Всім доброго дня. Не хоче Вітя пробувати, а мандарини самі хочуть, щоб їх пробували.
Коротше, сьогодні повністю відпали. Вчора одна, а сьогодні дві впали.
Вчора зеленіша впала.
І дивіться, вони в мене щось зеленими відпадають тако. Бачите? Це мандареда. Але вчора дітям дав, а вона всередині не червона, така як повинна бути.
Як обична мандарина, правда?
Ну, дуже на смак класно вона.
От, бачите, таке дерево, похоже дуже на мандареду, і нам його давали як мандареда, але мандареда має бути червона всередині, м'якоть.
Кстати, та людина, якій давали, вона заказувала це дерево у Влада Поліки. Хто дивиться Ютуби, то в нього теж багато видів мандаринів. Це, кстати, ще його, напевно, наклейка ця є.
Ну, взагалі-то мандареда це типу апельсин, схрещений з мандариною, так має бути воно.
Мандареда. Да.
Но на смак малі вчора одобре, казали, що вкусно.
Але жовта всередині. Може, то, що не достигла, відпадає ще зелена. Давай пробуємо. Зараз цього зріжемо.
Що скоро так буде шоколадний падати. Він чекає, ніяк дочекатися не один.
<laughs> Да-да. Жовтий всередині.
Але цей насиченіший колір. Вчора був не такий насичений.
Все-таки, напевно, нема того дозрівання. Щоб...
Шкірочка тонесечка, бачите, яка шкірочка?
І нема кісточки зовсім в нього.
Дуже цікава, дивіться, який колір.
Да.
Ну, на смак малим сподобалося. Каже, такий прям смаковий, хороший. Я не пробувала, бо мені не досталося. <laughs> Зараз він ще раз буде пробувати, він любить поцямкати. Що?
Смачний солодкий.
Солодкий, як мандарина, правда?
Дуже солодкий.
Вже щось вони опадають, чи холод цей, чи що, не знаю, з цими перепадами, цими температур.
Так, далі що пробуємо?
І ще щось впало в нас сьогодні. І впало в нас Авано Апірено. Це також є мандаринка. Походить вона родом з Китаю, а далі вже була завезена по всіх країнах там Італії. І туди. От бачите, в нього дуже доволі таке дрібнесеньке листя. Я кажу, як ніби у верби, знаєте. І голочки опущені донизу. Бо я от кажу, читаю Вітєві, кажу, він каже, да-да, в нього опущені донизу гілки. Бачите?
А от, оце теж було опущено, я її підв'язав.
Він хоче, щоб вона догори була, а вона собі, як виноградик, знаєте, як лоза опускає гілочки донизу. Така цікава вона, дуже цікава. Бачите, яка прикольна?
Ну це вже коли вона деревом опускає. Оце, я, дивіться, я собі залишила оцю, собі залишила. Це буде в мене вона. Як така, бо в нас тільки вона в одному екземплярі, а це собі залишила її наступницю, можна так сказати.
А в тебе було, ти людям
Да, трошки було, то розібрали. І вона тут одною гілкою, бачите, догори йде. І так в'ється, я вже її підв'язала, як лоза все одно, що.
обріжеш.
Да, з неї зроблю прищіпки, візьму.
А воно собі піде далі, як деревом кущом.
А, і ще одна є, це ця, що була заболівша, але ніби вона вже відходить трошки.
Так, що різати ще цю.
Да, давай пробуємо.
Блін, а це мандарина цікаво, блін, а?
До речі, хто хоче, то в мене є кілька цих мандарет. Щіпляла я цього року. Мандарин цих, <laughs> точніше. Так, а давай пробуємо.
О, тут є кістки, напевно.
Да, в цій є кісточки. Ця вона м'якша, навіть по тому, як ти ріжеш ножиком, то вона м'якша. Ця така більш, якщо зрівняти, то ця така, як апельсина. Оця більш до апельсини похожа.
І перегородок в неї, у цих перегородок майже не видно. А тут чуть-чуть є. А ну ще цю на смак.
А ну, ми цю ще теж не пробували, да?
Ні, та де ми пробували?
Та в нас цього року оці, як і всі мандарини з цих нових сортів, то все бомба.
Це
Як я кажу, бомба, пушка, ракета. Дуже класні. Давай, щоб я побачила, почула, що.
так хороше. Ну це чуть-чуть ніби десь має кислинку, ну іменно така приятна кислинка, як має бути мандаринка. Дуже хороша. Ну вона ще ніби сочніша, рай.
Оця?
Ще, да, вона її не.
Воно видно, що один сік.
Дві.
Ага, капає.
Дві.
Як покапало. Але дивіться, в зрівнянні. Порівняємо оця, ця ніби до апельсина більш похожа, правда?
Дуже цікаво.
А ця вже така, і навіть по розмірах оця велика така.
Але кісточок багато, а в ті нема. Кстати, ці кісточки, друзі, не садіть. Вони
Ні, є ж, ні, та що ти так прям не є, що щіпляють, але в наших випадках кілька раз пробували, на нього дуже погано, взагалі на мандарину, чого погано приживається? То, що у мандарини менша сила росту, і вона менше вегетує, чим лимон. Лимон за сезон вегетує 4-5 разів, а мандарина 2 рази всього-навсього може вегетувати. Тому краще апельсина.
Блін, це теж смачно, рай. Смачно. Стоїть її розводити.
Найми буде мені розводити.
Ще класні сорти. От Оксана Гульпа, дякую вам. Ви нам дали багато сортів цікавих, смачних. Я не знаю, де ви, чи ви спеціально їх видивлялися, ну у вас дуже класні сорти.
Нема пересортиці. Все, то, що я от пробуємо, читаємо про них, дізнаємося.
Нема. Оце Авана Апірено від вас, то взагалі бомба.
Така, бачите, а це конденсат, скапує капелечка.
Це уншило.
Це уншила. Я все путаю, бо вони вкупі стоять.
Ні, це уншило. Ну, да, вона кисліша.
Це наша уншила.
З роду уншив. З роду.
Ну, зроду, да, бо там їх багато є.
Да, там їх видів, підвидів море, можна так сказати. То давай ще, вже як ми все пробуємо, то давай ще, може, волкомеріана попробуємо. Чи він ще не дозрів, зараз будеш мені казати.
Покажи мандареду.
Що? А, маленьку?
Да.
А, от.
Якщо ти, щоб люди бачили. Це мандареда?
Да, мандареда.
Дивіться, яка цікава.
Угу. А от ззаді неї ще одна.
Росте. Ще одна.
Вот. Оце, ні-ні, во-во-во, ззаді неї. Бачите, вона йде як от гілочками, видите, як мандарина, тільки вона колюча. А Авано Апірена практично кульочків немає на них, куляків немає на Авано Апірені. А от на цій мандарині є колючки. Так, ще Вітя побіг, в нього є ще в запасі більше дерево, бо ми тоді були, він нащіпляв, то є дорослі ці мандарини в нього ще.
Ой, яке класно є.
Вчора два київських відпало. Ми приходимо, вони лежать, два плоди коло кубки однакових, ніби від одної мами.
Ой, яка мандареда класна є.
О, бачите, яке воно в дорослому? Ну, воно заплодоносило в нас на третій рік, да?
Да, да.
Третій, четвертий навіть тере такий.
Оці відпадуть листочки старі. Деякі, а далі піде. Коренева шейка відкрита в мене. Цікаво. Навіть є з плодиком, от така сама є з плодиком.
От таке.
Маленький.
Така і вже щось вони, оцей перепад, напевно, температури, і от плоди вже відпадають. Може, вони вже самі дозріли. Хто їх знає. Вчора приходимо, тут на землі два київських. Само, от бачите, навіть значки лишилися зверху, не витримала гілячка і плоди.
А от зараз покажу оцю колючу, вона така вже колюча, та мандареда якась.
На ще є десь в запасі. <laughs> Куди ще ти там поліз?
А о, колюча мандареда.
Мандареда. Ну, мандаріна, мандареда, мандаріна.
<laughs>
До речі, вони з надвору, навірно, що бачу, в них листя таке жовтовате.
Да, да.
Вони, навірно, були.
Які колючки в неї. О, яке вона страшне.
Да, вона колюча.
Є плід?
Та, а ой, є один.
<laughs>
<laughs> Можна було його обірвати потім.
А я, він потягне, чого, блін.
Да?
Дерево могуче, блін.
Да, до речі, ця мандарина, вона доволі могуча. Вона і більше росте, тобто викидає.
Да, може
Вона, тому що, напевно, вона з апельсином схрещена.
да, не на кожному вікні може підійти, так що не вірю.
Да, це десь так на велике гарне вікно. Так, Вашингтон вже в нас також у риночці дозріває. Ну, щоб ви знали, наприклад, мандарина, вона любить достигнути і її зірвати. Чим довше вона висить, тим вона втрачає свої смакові якості. А апельсина, вона наоборот. Чим довше висить на дереві, тим вона смачніша, солодша і, як сказати, сочніша, можна так сказати. Так, це щось ще в тебе. А що це таке? В тебе таке велике одне?
Ні, це теж цікаве.
Я його не буду пробувати поки, бо воно хоче, щоб достигло. Тангор Ортанік.
Це апельсина, мабуть. Чи ні, чи мандарин?
Це, мабуть, що схоже на мандарину. Дуже цікаво. Одна є і дуже класно.
Ну, що ти хочеш, вони по року їм, щоб вони... Це так, це ти тоді просто оці, він всі понащіпляв на доволі дорослих підщепах, і того вони вже повроджували за рік. І це щось теж з нових цих.
А це апельсин.
Це апельсин.
Да, це апельсин. Апельсин Фукумото. Представляєте, яка назва? Це Фукумото, це по-любому якась китайська.
Бо японська.
Японська, да.
Ще достигає.
Фукумото.
Так.
Да.
Це
Давай попробуємо ковановасу.
Ну, давай.
Кажу, що самий він смачніший є з мандаринів.
Давай, давай, давай.
А ну, да, де він?
У нас якраз нині субота, наші жайворонки сидять в хаті. <laughs> Зараз ми їм понапробуємо, понарізаємо, щоб мали ще...
Да, ми їм понапробуємо. Ого, вона ще крепко.
Вона ще зелена, ти її вже відорвав.
Ну нічого.
Якусь кофту страшну вдягнув, що я навіть тебе не хочу <laughs> знімати в тій кофті.
Сама любима кофта рибацька. Якщо вдягаю цю кофту, зразу риба клює.
Я її вже цю, вже її щурі були з'їли цю кофту. <laughs> Я її вже викинула, він все одно дістав і приніс і вдягнув її.
Диви. А?
О, теж красива така.
Тоже красиво. Одна кісточка була. А ну.
Давай, тямкай, що це ти там таке тямкаєш. Тоже шкірочка доволі, бачите, тонесечка, сочна така, непогана. Що там твоє Ковано Васа твій, що?
Він справді смачний.
Ти вже збився, як духи, знаєте, нанюхаєшся, вже не знаєш, який смачний, який не...
Дуже смачний. І що не їм, каже, смачний. Ну а що, блін, як він добрий, то що скажу, що він не добрий, чи що? Як не добрий, як я пробував, що я пробував? Лайм Таїті, то воно не добре.
Не таїті, не палестинські, таїтські ви ще не пробували.
А палестинський. Та й все, та й в очі вилазять від нього. Ти не можеш їсти.
<laughs> Жовч, да, ніби у роті.
А це смачне, та й все.
О, вже воно зараз теж пробувати. Їм то що теж, що даш, вони все кажуть, що добре.
Да. Але палестинський не їли.
<laughs> Да?
<laughs> Да.
Так, це в нас Ковано Васо, це в нас Мандареда, а це в нас Авано Апірено. Цікаві мандаринки. Всі можна 10 з 10 можна дати. Всім трьом 10 з 10.
Да. Да.
Нема що сказати. По якостях росту. Ковано Васо мені він більш медленніше росте. Та дуже помало.
Помаленьку. А він так і є невеликоросла рослина.
Да, він дуже помало росте. Мандареда, вона наоборот, зрівняно з мандаринками, вона наоборот велика, вона колюча, росла, коротше, великоросла рослина. Авано Апірено, наоборот, маленька, листя дрібнюсечке, но гілки такі, що можна їх замотувати навіть. Тобто ви собі можете на вікні його пускати і робити її, формувати кулю з неї.
В неї такі гілочки, як у винограда, як в лози. Цікаві. От так, ми нині три сорта нині попробували.
Да.
Навіть не думали пробувати.
Да. Один думали пробувати.
Прийшли, але, як кажуть, природа каже за себе, як то кажуть, розпоряджається за себе. Ми прийшли, а вони хоп, я така заходжу, о ні, кажу, там лежать, там лежать.
Який класний, італійський.
Так, це італійський, ще зелений, він пізніший, ніж Вашингтон.
Апельсин.
Він треба, знаєш що, ми його будемо пробувати аж в березні місяці. Мені кажеться, що він має висіти довго і нудно, щоб він був достиг.
Да, давай.
Тоді поймемо, чи він добрий, чи він не добрий. Не будемо спішити з ним.
Доки сам не відвалиться.
Да, от такі справи. Так, будемо вже закруглятися сьогодні. На дворі в нас сонця нема, ну грудень це такий місяць. Мряка, холодно, але нічого. У нас температура тримається плюс 10, плюс 12 теплиці. Пойдет. Перезимують, як то кажуть, мусять перезимувати, аби не гірше.
Да. Аби не хуже.
Так, всім гарного, мирного і спокійного вам дня.
До зустрічі.